Ого, друзі. Вот это там окунище. Вітаю вас на TurboFishing. Якщо ви думаєте, що взимку риба хижа не активна, тоді вам варто подивитись дане відео. Зараз буду робити перший закид. Місце тут таке для закидів не супер зручне, але рибка ловиться. Хорошенький. А ну-ка сейчас якраз и снимаю. Бля, Серега, хороший окунь. Ого, Серега! Фу-ху-ху-ху. Грамм, наверное, 500. Грамм 500. Ну, 400 железных, 400 железных. Заїв полностью Sexy Impact. Сейчас я тебе скажу, сейчас я тебе скажу. Хух, да, приятный мальчик такой, ты знаешь. И так, знаешь, короче, щоб з покльовкою якоюсь такою, то ні. Але, так. Ух, ну да, такий валянок. Такого можна і домой даже з'їсти. Я не буду везти. 370 грамм. Знаєш, такий розмір по 400 грам. Перша риба, це дуже приємно. Все. О, друзі, гарна перша риба, приємна. Думав, звісно, що він ще крупніший. Знаєте, як завжди це здається, проте. І це дуже гарний розмір. І ось бачите, сразу, та що ж таке? Що ж там за таке жорстке, за що просто йде ось такий зачіп, який неможливо звідти вирвати. Зачепився, пробую відстрелитись, але, на жаль, це обрив. О. Зараз прив'язую новий флюрокарбоновий повідець. Використовую вузол Albright. Я чередую, то користуюсь вузлов'язом, то користуюсь Albright. З цієї коробочки підберу якусь приманку. Спробую зараз ось таку невеличку Hitomi 1,6 дюйма.
Бачите, одинарний гачок гарно засік такого крупного окуня. І я розпочинаю зараз рибалити. Йду. З новим шнурком, до речі, чудові польотні характеристики, чутливість. Так що на це вудлище однозначно залишу саме ось цей 0,4. Є, друзі. Ой, знову. Ай-яй-яй, зійшов. А гарний був. Взагалі чудовий був. Такий момент. Чим мені не подобаються взагалі одинарні гачки, так як приманка дуже часто з них злазить. Коли я рибалю з офсетом та вкруткою, ну, приманки майже все ж таки не злазять в порівнянні з одинарником або офсетом без вкрутки. Зараз ще декілька закидів з цією приманкою і, мабуть, спробую щось змінити. Можливо, вагу огрузки зменшу, вагу грузила. Є окунь. Ох, окуня, звісно, і б'ються. Ну, такий матросик приємний. Оп, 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 оп. Ось такий, подивіться. Красавчик. Грамчиків 150, я думаю, в ньому має бути. За соточку однозначно. Ну і що? І хай правильно, хай пливе, а я буду продовжувати рибалити. Що цікаво, сьогодні всі окуня клюють прям со свала. І не з клюванням, а з підсадкою. Це говорить однозначно про те, що окунь доволі пасивний. О, була клювака. О, дивіться. Якась рибка клюнула. Хорошо так б'ється. Ого. Попустив я фрикціон, значить. Тому що рибка якась така гарна, бойка.
О, подивіться, який красавчик клюнув. Зараз я виведу і вам покажу. Ой, дивіться на Hitomi приманочка в котрий раз показує, що вона робоча. І така грамчиків на 200 рибка. Буду продовжувати я рибалити. Випускаю цього окунця. Дякую за емоції, ловись іще. І я буду продовжувати. Ладно, друзі, дивіться. Hitomi, колір лох і одразу ж клювання. Це вже поменше, але також приємний розмір, як для окуня. О, такий, дивіться. Оп. Колір лох порадував двома рибами. Зараз перевіримо, чи буде ще відкликатися окунь на даний колір. Дивіться, окунь відкликається одразу. І це просто чудово. Але вже досить та досить дрібний. Ха. Але колір підібраний, на який все ж таки відкликається риба. 50 секунд знадобилось для того, щоб спіймати рибу. Ого, круто. Ого, друзі. От это там окуніще. Ого. Ого. Да. Даний колір сьогодні є просто вирішальним. Так, ні, под вимостку, друже. Ой, друзі, це щука. Це щука. Це, друзі, щукензія. Бомба. Надо з нею бути дуже та дуже обережним, тому що це 0,2 флюрокарбон. Зараз ми її трошки будемо давати подихати. Клас. Відмінна риболовля, друзі. Адреналінчик такий хапнув. Це, мабуть, Просто бомба. Зараз, зараз, зараз. Подружка. І ще буде взяти. Тихо тільки. Головне, тихенько. Не можу її взяти, уявляєте? Може, зараз руками є. Отак от я її руками, друзі, взяв. Фу. На мікру, точніше на лайт. Така риба. Та ще й в таку пору року. Фух. Це просто щось неймовірне, друзі. Взяла за самий краєчок. До речі, така гарна, чиста. Ну все. Активно, ніяк не заспокоїть. Все, ладно, лежи. Так, зараз зважимо, яка ж її вага. Ліпгріп, я думаю, грамів 100. Ще один заход. О, кіло 455, 60. Та мінус ліпгріп кіло 360. Клас. Дякую тобі за такі неймовірні відчуття. Отпускаю рибку. Ви знаєте, дуже добре, що є цей ліпгріп, з ним набагато зручніше. Давай. Ох, акула. Дякую за суперські емоції. Друзі, відпускайте рибу. Мій спінінговий комплект на сьогодні Safina Quick Water 78 з тестом до 14 грамів. Катушка Azura Fortran 3000 розмір, шнурок 0,4 по японській класифікації Azura Kenshin нової генерації 25-го року. Відмінний комплект для ловлі окуня, щуки. Все це ви вже могли побачити в сьогоднішньому відео. Я думаю, що це просто чудово. Використовую сьогодні ось таке оснащення, грузило 3,5 грами вольфрамове чи свинцеве, в залежності від того, що я хочу ставити. І ось такого плану 2-2,5 дюйми приманочки. Навіть не встиг зреагувати, щоб зняти вам, як він клюнув. Він так жорстко клюнув.
І дістався за одну секунду, так як клюнув отут ось в ногах. Блін, але в ногах не так прикольно його ловити, як з більш дальньої дистанції. Хоча б метрів 5-7 протягнути. О, дивіться, який славний тюк. Ого. Гарний окунець, друзі. Просто бомба. Оп, і зараз ми його так обережненько. Опа! Подивіться, він весь в яких-то піявках чи в бруді, але є. Дивіться, які гарбузики приємні. Бомба.